Обереги – заступники роду, як і мама, тато – це святе, візитівки нашого народу, із яких майбутнє проросте. Обереги – те, що нас єднає, здалени дарує вороття, вічно на порозі зустрічає і дає наснагу для життя. Обереги наші сокровенні, серед них хустина майорить, мов яскрава, пишна наречена, маками трояндами горить. Українська хустка – берегиня, символ ніжності, нетлінної краси. Українці оберегами єдині, тож єднаймося за волю всі.
Я Україна, болить мене, болить. Я хустку стратниці у лютому вдягла, та наближають мої діти мить, щоб я не плакала, щоб знову ожила. Я незалежна ні від кого, сильна, я нездоланна, непоборна і свята. Я Україна, я держава вільна. Я закриваю хусткою народ країни, я всі ракети нею перейму. Я захищатиму хустиною дитину. Цим оберегом я врятую націю свою.
Я молода українка. У мене попереду все. І так хочеться життя своє прожити в країні, де вітер пелюстки вишень принесе, де роса на соняху і калині. Я юна українка, тут мій славний рід, тут живуть мої друзі та рідні. Нівеч, кате, український цвіт, нам досить горя, ми щастя гідні. Я вільна українка, і в моїм вінку є стрічка пам'яті про молодих героїв, що любили рідну матінку свою та закривали Вкраїну всі собою. Я горда українка на всі віки і пам'ятатиму, що роблять з ними нині.
Хай яскраві хустинки та пацюрки дарують мир та щастя Україні.
Будь благословенна, мамо земле. Квітни хустками на щасливих українках, ми зробимо усе, повір, для тебе. Щоб ти себе відчула дійсно жінкою, яскравою, вродливою, простою, щасливою, усміхненою, сповненою сили, співучою, квітучою і неземною. Живи, Україно, перемоги тобі й миру!
Як тебе не любити, мій рідний край, моя земля квітуча, дитинства рай, тут минають дні і ночі мого життя, від світання до світання, літься часу ріка, у полі чистім.